Вітаю, шановні! Сьогодні покажу унікальне щеплення персика на абрикосу. Таким чином, от з цієї чудової абрикоси ми отримаємо абрикосовий персик. Щепити будемо ранній сорт персика, персик інжирний. Виглядати це буде таким чином. По колу всюди будуть рости персики, а всередині будуть абрикоси. І особливість цієї абрикоси така, що вона дуже рання, ще раніше за персик, що на ній є плоди, і їх дуже багато, вони дуже смачні, але вони бувають десь раз на п'ять років, коли дуже пощастить, що так співпаде, що вона буде квітнути і не буде холодів і дощів, і бджоли її запліднять. От, тому будемо дивитись зараз, як я зроблю це щеплення, і раджу і вам так само зробити. Також дивіться, окреме відео у мене є, як я обрізаю цю чудову абрикосу. Ну, поїхали робити.
Починаю з підготовки дерева. Обрізаю зайві загущені та слабкі гілки абрикоси, формую кільце з міцних скелетних гілок по периметру. Саме на них піде щеплення. Важливо, щоб у крони був хороший світловий режим і сокорух. Тепер готую живець персика. Беру цьогорічний визрілий пагін інжирного, приблизно товщиною з олівець. Видаляю листя, залишки, короткі черешки, за них зручно тримати, не торкаючись зрізів. Із цього пагона мені потрібні бруньки для окулірування. Далі робота під кору. На вибраній гілці абрикоси роблю рівний вертикальний зріз кори довжиною два-три сантиметри. Обережно піднімаю краї кори кісточкою ножа. Нам потрібно створити кишеню. Туди зайде щиток з брунькою персика. Глибоко в деревину не врізаюся, працюю саме з корою та камбієм. Повертаюсь до живця і готую бруньку персика зі щитком. Роблю довгий плавний зріз під брунькою так, щоб вийшов тонкий щиток. Кори два-три сантиметри. Деревину зі щитка акуратно видаляю. Має лишитись лише кора з брунькою. Перевіряю, щоб камбій не пошкодити. Тримаю щиток тільки за черешок листка, пальцями до зрізу не торкаюся. Видаляю щиток під кору абрикоси.
Орієнтую бруньку вгору, вирівнюю один бік щитка з краєм розрізу та камбій щільно співпаде і зростання буде надійним. Щиток має сісти без зморшок і порожнин. Тепер фіксація. Замотую місце щеплення еластичною стрічкою щільно. Виток до витка залишаю саму бруньку відкритою. Головне герметичність по краях щитка, щоб не пересихало. Верхній зріз на гілці при потребі підмазую садовою пастою. Повторюю цю операцію по колу крони через десять-п'ятнадцять сантиметрів на різних гілках, щоб отримати рівномірне кільце персиків. Частину центральних гілок абрикоси лишаю без щеплень, саме вони й дадуть ті самі дуже смачні абрикоси, що чудово поєднаються з персиками по периметру. Догляд після щеплення простий, у спеку злегка притіняю місце щепи від прямого сонця, стежу, щоб стрічка тримала щільно.
Так, дивіться, ось такі у нас вийшли чудові щеплення. Дивіться, як. От, я зблизька показую. Ось одне зробив. От друге, третє. От такі от вони. От ще одне. І це ще не все. Це тільки з одного боку, а тепер треба поробити з іншого боку так само. Ну, це я вже не буду показувати, тому що все ідентичне. Е, обов'язково підпишіться і поставте лайк. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про таке от дерево персик абрикоса. Чи робили ви щось подібне? І чекайте, я покажу, як е, е, побачити, чи прижились бруньки, чи воно їх відторгло. От. А також буду показувати результат. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. В коментарі можете написати, навіть просто привітати щось просте там. Взагалі, чи займаєтесь ви садівництвом, поділіться вашими думками, вашою історією. А я на цьому дякую. Всім пока.